Максим Шуляка, керівник центру «Дія.Бізнес» у Луцьку, приєднався до нашого етеру. Тож вітаємо вас в етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю. Мене сьогодні запросили для того, щоб я трішки розповів про проєкт, який буде стартувати на базі центрів підтримки підприємництва «Дія.Бізнес» у Луцьку в тому числі. Це проєкт «Відважна», точніше його другий сезон. Перший сезон стартував минулоріч в березні. Зараз стартує другий сезон, який також підтримується компанією Visa, ініціативою She is Next, Empowered by Visa. І це освітня грантова програма, як і інші програми, які ми запускаємо на базі центрів «Дія.Бізнес» по всій Україні. Цьогоріч проєкт «Відважна» буде реалізовуватись у форматі буткемпів та у форматі загального офлайн-онлайн навчання, точніше. Буткемпами називаються так звані точки збірки учасниць, власне, де учасниці програми жінки, які хочуть започаткувати власний бізнес, вони на етапі розвитку ідеї бізнесу, чи жінки, які вже мають бізнес, але їм недостатньо знань, чи вони хочуть залучити фінансову підтримку, можуть навчатися. От так, цей буткемп буде також проводитися у нас на базі центру «Дія бізнесу» Луцьку, і це такий формат більш поглибленого навчання, де на онлайн-форматі навчання учасниці отримують більш загальні знання під час трансляції лекцій із топ-спікерами, то у нас на буткемпах учасниці будуть мати менторську підтримку від експертів, спікерів, людей, які професіонали у своїй сфері, і вони матимуть окремі практичні лекції з топ-спікерами та експертами, яких ми залучаємо для того, аби поглибити свої знання в певній сфері та отримати уже практичні навички, навчитися застосовувати знання, які вони отримали під час цього онлайн-формату.
Пане Максиме, цікаво, ви от згадали про топ-спікерів та експертів, то хто ці люди?
Також 40 учасниць з усієї... У нас топ-спікерами проекту є Валерія Іонан, це заступниця міністра цифрової трансформації, це Альона Гудкова, засновниця проекту «Кураж», це Анастасія Владачинська, CEO компанії «Владачинська консалтінг», Ельміра Дамірова, Антон Шулик, Ольга Бульбах, Ольга Роєнко та багато інших спікерів. Загалом буде проведено 17 освітніх модулів, і в межах цих модулів буде 14 лекторів з бізнесу та психологічних таких освітньо-психологічних сесій.
Навчання буде тривати 4 місяці, і учасниці зможуть отримати фінансову підтримку, це по 100 тисяч гривень. 40 учасниць з України зможе отримати фінансову підтримку 100 тисяч гривень, та 3 фіналістки, які пройдуть уже у фінал з числа тих 40, які вже отримали 100 тисяч, зможуть додатково залучити ще 400 тисяч, якщо вони там переможуть за результатами фінального пітчингу, тобто презентації свого проекту, і зможуть довести членам журі, що їх проект, власне, вартий додаткової фінансової підтримки. Отак, це якщо дуже коротко і дуже швидко, трошки сумбурно, але детальна інформація є на лендингу проекту «Відважна», і там можна трошки детальніше посидіти, почитати.
Пане Максиме, але ще є запитання стосовно учасниць, то чи вже визначилися із цими 40 українками, які будуть брати, чи є ще можливість долучитися до цього конкурсу?
Та ми розраховуємо загалом на велику кількість учасниць з усієї України, в тому числі і з Луцька. Долучитися можна буде до кінця цього місяця, ще відкрита реєстрація, і далі учасниці за результатами їх анкет будуть відбиратися на так звані буткемпи. І далі за результатами навчання вже на буткемпах і за результатами захисту власних бізнес-проєктів 40 учасниць зможуть отримати фінансування. Тобто загалом навчатися буде більше учасниць. Поки ми не знаємо цю цифру, бо ми ще проводимо набір учасниць, він триває, але, сподіваюся, їх буде багато, бо ми будемо намагатися зробити цей сезон «Відважної» ще кращим, ніж він був минулого року, і будемо намагатись якомога краще допомогти нашим підприємцям розвиватися.
Пане Максиме, то яким чином можна долучитися до участі в цьому заході? Ну і також цікаво, чи є якісь вимоги до учасниць?
Угу. Та долучитись можна через сторінку в інстаграмі «Дія.Бізнес у Луцьку», «Дія.Бізнес», на порталі «Дія.Бізнес» розміщена інформація. Також є окремий сайт під проект «Відважна», і там можна залишити безпосередньо відповідь у формі реєстрації. Відбір проходить насправді по таким дуже загальним базовим критеріям. Треба описати свою бізнес-ідею чи бізнес, який вже функціонує, якщо він є. І треба записати відеовізитівку, і далі її будуть оцінювати, і учасниці будуть проходити відбір.
Пане Максиме, тобто це бізнес і малий, і середній, і навіть великий.
Загалом так, але все ж таки проект «Дія.Бізнес» більше орієнтується на мікро та мале, риска середнє підприємництво, бо умовно 100 тисяч для бізнесу початківиці – це хороша сума, а для умовно великого бізнесу це типу один день оборотки.
Пане Максиме, але цікаво, ви згадали про те, що це вже новий сезон цього проєкту «Відважна 2». Чи можете поділитися трішки результатами першого сезону і хто став переможцем, чи були серед призерів волинянки, як багато загалом їх брало участь в цьому проєкті?
Перший сезон у нас стартував паралельно з відкриттям центру, тому він був такий трішки сумбурний, але ми змогли забезпечити дуже якісний освітній продукт створити. І учасниця з Луцька Тетяна Клімук, вона потрапила в число переможець проєкту з усієї України. Вона залучила додаткову фінансову підтримку на розвиток свого проєкту для створення унісекс одягу для військових. Тобто у неї така бізнес-ідея, що одяг безпосередньо на сайті може адаптуватися під потреби ветеранів або людей з інвалідністю. Отак.
Пане Максиме, цікаво, минулоріч, скільки людей об'єднала, скільки жінок об'єднав цей проєкт?
Це було 15 бізнес-проєктів, але учасниць трішечки більше, бо в одному бізнес-проєкті могло брати двоє-троє людей участь, так як, наприклад, в проєкті Good Mood Food. У нас дівчата брали участь в першому сезоні «Відважної», їх було двоє, часом з ними приходила теж їхня маркетолог SMM на лекції, і так само з іншими проєктами, там, наприклад, кафе «Твоя мантра» знаходиться на Винниченка. Це відкрила Ашока, можливо, ви куштували самоси, які є по всьому Луцьку, так це вона робить. От. І вона, власне, теж учасниця першого сезону «Відважної», і в них ще досі існує чатик, багато з них змогли здружитися, допомогти один одному і, власне, створити таке жіноче ком'юніті підприємець.
Пане Максиме, цікаво щодо назви. То відважна це саме полягає в тому, що відважність в тому, щоб розпочинати якусь справу і розвивати свою справу саме під час війни, чи чому саме така назва?
Та назва, власне, виникла уже, як і проект, після початку повномасштабного вторгнення, коли багато чоловіків відправилися захищати нашу країну, і дуже багато обов'язків і справ лягло на плечі жінок, наприклад, дружин чоловіків, які зараз на фронті, і в тому числі бізнеси, які велися раніше, чи, можливо, ціла родина, яку треба забезпечувати, і багато жінок зараз шукає, ну, типу, от такі способи реалізації, як створення власного бізнесу, чи підтримки бізнесу свого, який був створений раніше, чи там умовно родинного бізнесу. І от звідти з'явилася назва, бо наші жінки зараз справді відважні.
Пане Максиме, ну але знаємо також, що в рамках цих проєктів проводилися різноманітні дослідження того, чого найбільше бракує, чи не вистачає нашим жінкам-підприємицям, чи жінкам, які мають якісь ідеї щодо відкриття свого бізнесу, чи дійсно йшлося саме про безкоштовне навчання?
Так, виходить так, що нюанс безкоштовного навчання і його великий плюс у створенні ком'юніті і допомоги в подоланні страхів психологічних, які дуже часто заважають людям почати бізнес, бо це ось створити ФОП, це страшно. Мені теж в свій час було страшно створювати ФОП, бо це податкова, і я не знаю, що з цим робити. І от такі, власне, навчання, коли ти отримуєш знання, можеш проконсультуватися індивідуально з експертом, а ще й можеш залучити фінансову підтримку, вони насправді дуже допомагають і не тільки жінкам. От у нас був попередній бізнес-акселератор, який нещодавно закінчився, мав назву «Власне». У ньому брали участь як чоловіки, так і жінки, були сімейні бізнеси, ветеранські бізнеси. І цей проект був досить успішний і мав дуже хороші відгуки від учасників. Дуже багато учасників зараз об'єдналися, створюють колаборації, та й просто дружать між собою, допомагають, підтримують в розвитку як і особистому, так і бізнесу один одного.
Пане Максиме, ну і водночас знаємо, що такою дієвою складовою цього проєкту є діджиталізація бізнесу, то чи можете прояснити цей напрямок, в чому він полягає?
Цей напрямок був створений вже безпосередньо під час другого сезону, під час першого сезону його, на жаль, не було, але це дуже корисна історія, і у нас будуть виступати під час лекцій спікери з компанії Visa, спікери з компанії Monobank, спікери, які займаються інтернет-маркетингом, які займаються e-commerce, буде також координатори з компанії Checkbox, і в нас окремо виділено модулі з діджиталізації бізнес-процесів і застосування різних діджитал-інструментів у власному бізнесі. Це і різного роду CRM-системи, це і міжнародні платформи для електронної комерції, це і створення веб-сайтів для продажу товарів чи послуг. І от більше в цьому напрямку для, скоріше, масштабування бізнесів, масштабування бізнес-ідей був створений ще такий додатковий підпунктик.
Пане Максиме, цьогорічна назва «Відважна 2. Масштабування та діджиталізація». Про діджиталізацію ми почули, а про масштабування наскільки, власне, готові розширюватися, що наразі відомо про це, і чи дійсно плануєте більше залучити, об'єднати жінок-підприємець, як минулоріч?
Та у нас, ми сподіваємось, що цього сезону у нас буде значно більше учасниць. І з приводу масштабування у нас, оскільки цей сезон трошки більший, ніж минулорічний, у нас аж 17 освітніх модулів, ми змогли трошки розширити тематику і в тому числі приділити багато уваги бізнес-процесам, їх моделюванню, власне, компанії, її організаційної структури, як створювати компанії, які придатні для масштабування, тому що не всі бізнес-ідеї, на жаль, можуть масштабуватися. І так само у нас приділено от значна частина діджиталізації, яка безпосередньо пов'язана з масштабуванням, бо якщо ти в інтернеті, то ти по всьому світу. Тому от дуже багато уваги буде саме цьому, і інтернет-маркетингу, і просуванню своїх продуктів, і їх продажу безпосередньо на онлайн-платформах.
Пане Максиме, ну і ось цей проєкт «Відважна 2» називається, зокрема, візійним акселератором, то чи можете пояснити ось це значення, про що йдеться, що за акселератор ще й з візією?
Та акселераторами ми називаємо програми, покликані розвивати бізнес, акселерувати його, тобто ніби зрощувати. Коли до нас приходить на початку проекту, це учасниця, яка просто має бізнес-ідею, а в кінці проекту це вже учасниця, яка чи безпосередньо готова до запуску, не знаю, своєї першої лінійки продукції, чи вже її запустила. Ми вважаємо, що цей бізнес ми змогли акселерувати, ніби його підняти у його стадії розвитку. Він візійний, тому що важливою частиною бізнесу є візія.
Без візії бізнес це не підприємництво. <laughs> Як би це дивно не звучало, але підприємництво – це не завжди про бізнес, а бізнес – це не завжди про підприємництво. І ми скоріше підтримуємо візійні бізнеси, тобто ті бізнеси, які мають трошки вищу мету, ніж просто заробити собі грошей. От, власне, це про це, про щось більше, ніж просто заробити грошей.
Пане Максиме, цікаво, що може бути от в цих словах трішки більше, ніж просто заробити грошей? Власне, що люди мають вкладати в цю візію і яких варіантів ви точно не розглядатимете?
У нас на даний момент, принаймні, немає якихось червоних ліній з приводу візії. Головне, аби вона була, аби людина розуміла, навіщо вона це робить. Це може бути, от наведу приклад Тетяни Клімук з її проєктом. Візія її бізнесу – це дати людям з інвалідністю відчуття, що вони такі, як всі, і вони не відрізняються насправді від загального населення, і дати їм це відчуття шляхом полегшення їм підбору одягу. Умовно, людина, у якої немає частини кінцівки, наприклад, ноги, вони зазвичай підгортають штанину, і це, по-перше, незручно, це може натирати, і це може виглядати часом не дуже красиво. А коли це штанина, яка підігнана безпосередньо під твої параметри, це, по-перше, привабливіше, по-друге, зручніше, там нічого нікуди не задуває. І от це якраз про візію, коли ти створюєш свій бізнес не просто для того, щоб створити бізнес, а у тебе є місія, от як, наприклад, у неї це дати відчуття людям з інвалідністю, що таки з ними все добре. Ну, типу, нічого супер жахливого не сталося, життя продовжується, його треба продовжувати жити. Так само умовний проект Good Mood Food. У них візія – це забезпечити ніби здоров'я нації шляхом популяризації хелсі десертів, які не містять цукру, лактози і великої кількості алергенів. І в них є така міні-місія стати Макдональдсом серед здорових десертів, щоб їх точки були всюди. І от, власне, їх бізнес – це не про те, щоб просто продати солодкі десерти. Їх бізнес про те, щоб люди ставали здоровішими, щоб умовні люди з діабетом чи з алергіями теж могли їсти смачні десерти, як і всі інші. Оце це про візію.